Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати, тому що я зараз буду відповідати саме на запитання спонсорки чи спонсориці, я вже не знаю, там ці всі <laughs> наші реформатори не можуть ніяк розібратися у цьому сенсі. Так ось, до справи. Що вона написала? Ви, пане Петре, та агітуєте і ратуєте за те, щоб Україна повернулася у кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А що ж це буде? Так, там же, от на тих окупованих землях, то там же ж не тільки вата безпросвітна, безголова, <laughs> але і завезли туди <clears throat> велику кількість московитів-андрофагів. То на що воно нам треба? Отака біда з цими там варварами і, і дикунами возиться. Та ну як так, вата сама розбіжиться. Ті, які понаїхали, теж самі поїдуть. Хто не, не поїде, того депортують. Так, ну все просто. А мені ще одна дама пише, а е, хіба ж наша то Верховна Рада, то хіба вона здатна прийняти такі закони, які б дозволили, ну, нам жити краще, жити багато, щасливо, ну так як у е, західних країнах деяких живуть. Так. <laughs> Ну, а я і відповідаю от зараз, а хто цю Верховну Раду обрав? Від нас, каже, нічого не залежить. Та як це не залежить? А хто обрав всякі котлети, всякі там дами, на яких печатки ніде поставити? Ну, попереджали, і я попереджав, і, і такі, як я. Попереджали на, на цих всіх виборчих дільницях Києва, кого ви, уже ж були соціологічні дослідження, кого ви хочете обрати? Ну, ви ж їх обрали, ви за них голосували. Ну, вас, якщо, ну, хоч поржом, ну, поржав, ні, тепер плачете, тепер плачете. Я знаю, оце, знову ж це факт, в одному із сіл Київської області, я не знаю, може це і в багатьох, але в одному з сіл Київської області, у центрі цього села стоїть погруддя Герою України, який загинув у війні з загарбниками, варварами і Дикунами, московитами андрофагами. І там церква в цьому селі московського парха, патріархату. Ну, бачите, обмовився за, <laughs> за Фрейдом. І його мати туди ходить, до цієї церкви. Ходить до цієї церкви, де піп говорить про те, що аби українці у чотирнадцятому і двадцять другому році не опиралися збройній агресії московитів андрофагів, то ніякої війни не було. Просто вони прийшли і нас усіх би знищили. Так, тепленьких взяли, так, а коли опираєшся, ну це так, як в Сполучених Штатах Америки ось на днях судили ветерана, у е, будинок якого вірвалося три озброєних бандюгана. І вони почали стріляти, а він відстрілювався, всіх їх убив. Що заявили аблакати і батьки цих молодих бандюганів? Що аби він не опирався, так, то його б убили, він старий, йому вже все одно. А так він загубив троє молодих квітучих життів бандюганів. <laughs> Ну це ж, ну це просто, це, це те, що вони постійно говорять, ці варвари і е, дикуни московити. От аби вони опиралися, війни б не було. Так. А так ви опираєтесь, не даєте знищити всю Україну, так як вони е, це е, заявляють же, що ніяких українців нема, значить їх треба знищити. Так. Це ж ви обираєте таку владу, яка ні на що не здатна. Це ж так, я вам кажу, ну, за логікою речей, як професор, академік, доктор наук, українці мають голосувати за українських націоналістів. Ну, це логіка. Не за єврейських, не за московських, не за грузинських націоналістів, а за українських. Українці голосують за українських. Це ж логіка. Формально. Ні, ні, ми будемо голосувати за будь-кого, тільки так. Так, а хто повинен за вас турбуватися, за українців? Тільки українські націоналісти. Більше нікому. А мені зразу, а там у нас оці націоналісти були, та вони там прокралися і все таке. Ну так обирайте з тих, яких, які не прокралися. Ви ж їх всіх знаєте. Всіх знаєте, хто чим дише. Чому ви обираєте тих, які є корупціонери, які є ідіоти, які є взагалі безголовими і, і, і без честі, і без совісті? Чому? Чому ви таких обираєте? Ви ж всі знаєте, це ж місцеві ваші.
Так. Он у цьому, у Сальвадорі десятками років терпіли цих бандюганів, які дійшло до того, що більше двохсот чоловік у день вбивали. Ну, порахуйте. За десять днів це понад дві тисячі, за сто днів це двадцять тисяч. Тобто до ста тисяч чоловік вбивали у, у Сальвадорі кожен рік. Бандити. Так, все було корумповане, поліція була корумпована. Вона була прислугою в них. При... Народу це набридло, обрали сальвадорського націоналіста Букеле. Так, який заявляв про те, що він націоналіст, і він такий націоналіст, як Бандера, націоналіст-революціонер. Так. І він сказав, що він наведе порядок реально. Там їй зразу скажуть, так він там арабського якогось походження. Та плювать на те арабського, якого він не був походження, він сальвадорський націоналіст, а не ізраїльський, чи московський, чи, чи, чи не знаю, який там, канадський, чи австралійський. Він сальвадорський націоналіст. Так. І він це заявляє. Що він зробив? Та буквально за, за декілька днів всі сто тисяч бандитів були заарештовані. Що ж виявилося? Мені там зразу розкажуть, що це ті, в яких всі в татуюванні. Виявляється, що у поліції списки всіх цих бандюганів давно були, адреси, де вони живуть, що вони роблять, скільки чоловік убив кожен, все. Але ходу цьому не давали. Так, тому що поліція була на утриманні у цих бандюганів, вона була корумпована. Так от він посадив не тільки тих, але й поліцію заодно. Найняв других і так далі, і тому подібне. Ну, подивіться, там же ж побудував в'язницю на сто тисяч чоловік. Так. Може, там на менше, але туди впхали сто тисяч чоловік. Так. І зразу туди понаїхало цих лібералів, ліваків, які стали кричати, ну не можна ж так, ну не можна, всіх їх засудили на довічне ув'язнення. Це ж молоді люди, подивіться. Так, це ж цвіт нації, <laughs> ідіоти. Що Букеле запропонував? Так ви ж їх не знаєте, так. Ну, давайте я вас туди до них посажу на пару днів, щоб ви довідалися, опитаєте їх, які в них проблеми. <laughs> Так. Це ж, це ж звірі, розумієте? Самі справжні звірі, це не люди, звірі. Їх у клітці треба тримати, як скажених псів. Так.
Що, ви думаєте, хоча б один із цих сотень плакальників за бандитами захотів туди сісти і довідатися, які ж у них є там проблеми? Та ніхто не захотів. Вони хочуть, щоб вони вийшли і почався двіж, двіжуха. Так. Знову, щоб убивали, а то ж, що таке, йдеш по столиці Сан-Сальвадору і вночі ніхто до тебе не чіпляється взагалі. Бо ж гулять, ходить, величезна кількість туристів, понаїхали, понаво-, понавозили грошей туди і все останнє. Але Букеле поганий, звичайно, за кордоном, ну, ну як же ж, ну, ну, Бандера другий, так, навів порядок і все таке інше. Ех, Бандера прийде, порядок наведе.